Наші світи в небезпеці. Щоб врятувати їх і всю галактику, ми повинні підшукати 4 кіберпланетні ключі, поки обманоїди не скористалися ними в лихих цілях. Це наша місія. Жаростріл, блискавка, вектор найкращий, міновик, дробовик, Оптімус найкращий. Трансформуємось і вперед! Ми, кібери, вступаємо в бій, щоб перемогти лихі сили обманоїдів.
Трансформери. Кібертрон.
How long do you think Primus can keep this up?
Скільки, гадаєте, Примус ще так протримається?
Поєдинок.
Поки немає Оптімуса та кіберів, треба щось робити, щоб зупинити розростання чорної діри. Дивіться, він знову стріляє.
It's like the black hole just takes whatever energy it throws at it and spits it back out.
Схоже, чорна діра поглинає будь-яку енергію, а потім викидає її назад.
І вона досі збільшується. З такою силою Примус може щонайбільше трохи її сповільнити.
At this rate, it won't be long before it swallows up the whole Earth.
З такими темпами вона дуже скоро поглине усю землю, і ми нічого не можемо вдіяти.
And there's nothing we can do to stop it.
Тепер все залежить від кіберів, Кобі, Бада та Лорі.
Чорна діра постійно наближується.
Кепські справи, так? Страшно думати, що діється на планеті джунглів. Там і в звичайні часи не дуже спокійно.
Буревій дедалі посилюється.
Навіть не думай.
Я твій боржник, Рогобою. Сподіваюся встигнути відплатити, поки не загину. О, ні. Навіщо це? Що це таке, гарчальнику? Що сталося на планеті джунглів? Що? Це ти про що? Звідки ти знаєш, що там відбувається? Там мій дім, там я з'явився і там моє місце. Отже, я відчуваю. Справді? То чому ж тоді я нічого не відчуваю? Там кояться такі страхіття. Тобі пощастило, що не відчуваєш.
Ці кляті кібери вже пішли, нишпорко?
Не знаю, піди подивися.
Я не збираюся звідси виходити, іди ти подивись.
От і піду.
Що з нами сталося? Ми були найкрутішими на планеті швидкості, а тепер ховаємося.
Але ж нас лише двоє, розумієш? Ми самі не впораємося з усіма кіберами.
Якби ж ми були сильнішими.
Щойно дістанемо кіберпланетний ключ, будемо достатньо сильні, щоб робити що завгодно. Правильно кажу? Я вбудую собі величезну гармату і встановлю найпотужніший у світі двигун. І тоді начувайтеся, кібери, нас вже ніщо не зупинить. Так, так. Подивіться, що валяється під ногами. Моя голова.
Життєво важливі органи не пошкоджено.
Хочете, щоб ми знову вас провчили?
Так, давайте.
Зачекайте.
Чому нам весь час не щастить?
Не в тому річ, просто ви граєте не за ту команду. Ви самі обрали собі долю, тож не скигліть. Спокійно приймайте те, що вона вам приготувала. Бувайте, хлопці. І на сам кінець ось вам від мене дещо особливе. Краще б ви затямили цей урок з першого разу. Вдруге буде вдвічі важче. Щось нам останнім часом зовсім не весело.
Треба знайти його.
У тебе платівку заїло, хлопче. Ти ставиш одне і те ж запитання, а я тобі те саме відповідаю. Його тут немає.
Він має бути десь тут, і нам треба знайти його раніше за інших. Хто там?
Бокохід? Що ти тут робиш?
Чудово. А цього звати Звукохвил? Що це ви замислили? Схоже, що нічого доброго. Гаразд, розповідайте, що задумали.
Схоже, ми попалися. Напевно, краще розповісти їм.
Гаразд. Ми двоє останніх уцілілих з планети Ікс. Планети Ікс?
Краще слухайте уважно, поки я розповідатиму історію. Колись дуже давно планета Ікс була скрізь відома завдяки своїм передовим технологіям. Ти лише щось нове вигадав, а там уже давно вигадали, змайстрували та модифікували. З такими технологіями планета Ікс була попереду всього космосу. Жодна планета не могла їй протистояти. Але ось як сталося. Наша планета була вже виснажена, отже наші пращури мали шукати нову домівку. Вони обрали Гігатрон. Населення Гігатрона зрозуміло, що вони в небезпеці, тож використали кіберпланетний ключ, щоб зробити себе та свою планету величезного розміру. З новою силою та розміром роботи з Гігатрона ефективно боролися з завойовниками. Наші предки не мали вибору. Треба було ще більше розвивати науку, щоб робити ще потужнішу зброю.
Врешті-решт вони створили величезний бластер, такий потужний, що навіть самі не могли ним керувати. Вони втрапили у свою ж пастку. Планета Ікс була знищена.
Отже, тепер ми за все поквитаємося. Що ти таке кажеш? Планета Ікс перша напала, це все ваша провина. Краще помовч, хлопче, а то будеш наступним.
Ти зрозумієш, як ми почуваємося, щойно твою планету буде знищено. А поки що ми не можемо робити всі справи одразу, тож забираємося звідси. І вас здихаємося.
Я їх не бачу. Я взагалі нічого не бачу.
Ви не переможете те, чого не видно, кібери.
Ні. Він густіший за небулонівський гороховий суп.
Неначе раптом настала ніч. Бачу його тут.
Ти ж можеш і краще, якщо постаратися. А може, ні. Що сталося? Трохи приголомшений?
Це все не може бути насправді.
Ми зараз доведемо тобі. А тепер я тут. Я тут. Ні, тут. Ти навіть не спробуєш мене вдарити?
Покажися.
Давай краще ось так. Тримайтеся поруч, треба діяти разом. Так, твоя правда. Жаростріле, швидко сюди, я одного впіймав. Справді, швидше. Невдаха. Не хвилюйся, я вже йду. Що це ти робиш? Навіщо ти б'єш мене? Я ж на твоєму боці забув? Як же це?
Жаростріле, допоможи! Який же ти дурень! Жаростріле, ти цілий? Вигляд у тебе, наче вже час на звалище. Жаростріле, ти підводиш усіх кіберів. Якщо ми програємо, це через тебе.
Я знав, що в тебе нічого не вийде. Замовкни! Усе гаразд, дробовику. Я їх нейтралізував. Що? Справді? Так. Добряче їм дісталося. Уперед, треба вибиратися звідси. Тримай мене за руку, щоб не загубитися знову. Гаразд. Дробовику, ні! Це пастка! Це пастка! Що? Не слухай цього самозванця. Це ти самозванець, ти брехун, не вір йому, дробовику. Ні, дробовику, слухай мене. Не треба, він обманщик. То що ж мені робити? Пам'ятаєш, коли ми прибули до цього всесвіту? Пам'ятаєш, що тоді було з блискавкою? Що саме? Перед входженням до космічного тунелю блискавка злякався, тому що він не витримує тісних приміщень. Так, тепер я згадав, було дуже весело. Справді? Чекай, ні.
Ти не міг цього пам'ятати, бо цього не було.
Прокляття.
Молодець, дробовику. Зарано вам іще святкувати перемогу, і ще маєте перемогти мене. Так, але тепер я тебе бачу. Що, бачиш мене? І ще ось так можу. Так нечесно. Це ти ведеш нечесну гру. І знаєш що, скоро ти за це заплатиш.
Саме так. Всім підсилитися.
І дамо їм прочухана. Залюбки.
Що сталося? Тепер немає чого сказати, звукохвиле.
Якщо є, то кажи швидше. Бо скоро ти вже не зможеш говорити. Нарешті розібралися з ними. Проблеми довго не турбують, якщо їх кібери лікують. Саме так, дай п'ять. Разом ми переможемо будь-кого. Сподіваюся, в інших теж усе добре.
Скільки мені ще треба перемагати вас, щоб ви зрозуміли, що вам не перемогти? Ви лише звичайні дурні. Поглянь на себе, гарчальнику, плентайся за кіберами, наче їхній ручний пес. Раніше ти був гордим та славним воїном, але тепер ти лише невдаха, який робить все, що йому скажуть. Чесно кажучи, мене принижує те, що я маю битися з вами замість Оптімуса. Ви не варті мого часу, нікчеми.
Ну, все досить. Я вже давно хочу розібратися з тобою один на один.
Дурень.
Ти не заслуговуєш називатися лідером планети джунглів. Як ти можеш керувати іншими, коли думаєш лише про себе? Насправді мені варто бути лідером.
Не сміши мене. Тобі нічого не відомо про все, що пережила планета. Це біль. Якби не я, мешканці планети джунглів уже давно б повбивали одне одного. Навіть зараз я відчуваю, що там іде боротьба. Після всього, що я пережив, ти гадаєш, я дозволю тобі мене перемогти? Ну ж бо.
Ти досі не зрозумів, Батогу. Сила – це не єдине, що потрібно мати лідеру. Без співчуття та мудрості ти ніколи не станеш таким лідером, як Оптімус. Обережно, Мегалеве. Ні, він має це чути. Якщо планета джунглів хоче мати майбутнє, їй потрібен новий лідер. Я кидаю тобі виклик, Батогу.
Гаразд, я з радістю зітру тебе на порох.
Усе правильно, але навпаки, це тобі доведеться залишити цей світ. Я б'юся за планету, де я став мегалевом. Тож, гадаю, я повинен перемогти тебе у формі, яку дала мені ця планета. Усі страждання, що ти витримав, це ніщо порівняно з тим, що на тебе чекає. Мегалев!
Ти справді думаєш, що зможеш мене перемогти? Відкрий очі, ти дуже помиляєшся.
Хіба ти не знав, що коти завжди падають на ноги?
А зверху впаду я. Тобі не втекти. Чому ти тікаєш? Ти ж наче хотів битися.
Так. Мегалеве. Ти цілий? Мегалеве. Ні.
Схоже, твої бойові навички покращилися, кібере. Але все одно тобі мене не перемогти. Тобі ніколи не вистачить сили, щоб керувати населенням планети джунглів.
Послухай мене, Батогу, навіть зараз нашу планету шматує чорна діра.
Так, мені вже відомо.
Що? Ти все знав?
Я ж казав, що навіть зараз відчуваю ту боротьбу. Я врятую нашу рідну планету, гарчальнику, але зроблю це по-своєму.
Стій! Мегалеве, припини. Я ще не закінчив. Ти ще маєш заплатити за те, що зв'язався з обманоїдами. Усе, що ти робиш із ними, це приносиш руйнацію всюди, куди йдеш. Як це допоможе врятувати нашу планету? Ти не маєш права називати її домом. У бою має значення не лише бійка, ще важить те, за що ти борешся. Оптімус та інші кібери, усі ми боремось за справедливість.
Не бреши сам собі. Ти борешся за щось інше, але не за справедливість. Але якщо я помиляюся, то я тут. Нехай Оптімус здолає мене.
Вибач, Батогу, так не вийде. Маєш битися зі мною.
Це забере лише 2 секунди.
Так, я тебе швидко знищу. Ти вже занадто далеко зайшов, Батогу.
Що такий слабак, як ти, сподівається зробити самотужки без допомоги Оптімуса?
Але він не сам. Слухай, Батогу, ми всі маємо співпрацювати. Твоя об'єднана з кіберами сила була б достатньою, щоб врятувати планету джунглів. То ось як, не хочеш з нами працювати? Тоді ми маємо тебе негайно перемогти. Ти щойно мав шанс усе змінити, зробити добрий вчинок. Але, як завжди, твоя упертість зашкодила тобі допомогти врятувати усесвіт.
Твій егоїзм врешті-решт тебе знищить. Звісно, я йому буду допомагати.
Жалюгідно.
Гарчальнику ні, батогу, ти справжній бовдур, таким тут не місце.
Мегалеве, тобі треба бути гумористом, бо ти такий кумедний. Але не хвилюйся, довго ти не будеш так страждати, я про це потурбуюсь. Тобі кінець.
Мегалеве, ти цілий? А як же інакше? Давай разом. За планету джунглів. Батогу, ми маємо відкинути свої суперечки. Заради планети джунглів, заради всього Всесвіту ми маємо навчитися працювати разом.
У мене вийшло, я знову переможець. Правильно. Обидва їхні сигнали щойно зникли. Мегалеве, гарчальнику, прийом, прийом.
Дивіться, що це?
Здається, це у вас стало звичкою. Ми маємо припинити.
А вже ж.
Ви, хлопці, повертаєтеся частіше, ніж бумеранг.
Якраз про вас те ж саме хотів сказати. То хочете бійку, буде вам бійка.
Ви так нічого й не затямили. Краще здавайтеся, ми вас навіть пожаліємо, чесно.
Нам не потрібна ваша жалість. Ми самі про себе подбаємо. Ми ж все-таки.
Лиходії з планети швидкості.
Баде, у вас все гаразд?
Усе чудово, лише час від часу зупиняємося провчити нишпорку та згинальника.
Ну ж бо, давай, ми чекаємо.
Ось бачиш, про що я.
Добре. Щойно закінчимо готувати блискавку, маємо вирушати за Мегалевом та Гарчальником. Ми втратили з ними зв'язок.
Що?
Okay, you be careful out there, Kobe.
Гаразд, обережніше, Кобі.
Певна річ.
Oh man, I sure hope those guys are okay.
От халепа, сподіваюся, з ними усе гаразд.
First, we gotta deal with these schmoes.
Але спершу треба розібратися з цими блазнями.
Не називай нас так. Що це взагалі означає?
Я щось цікаве пропустив?
Вітрокриле!
Хлопці, я вже починаю думати, що ви образилися. Треба ж казати, коли є нагода дати прочухана обманоїдам. Це ж сенс всього мого життя. Гаразд, цього разу пробачу вам, але більше не робіть так. Домовились? Я не хочу сидіти вдома і в'язати, поки всі решта б'ються з обманоїдами. То що тут сталося? У чому справа?
These bozos keep getting in our way and wanting to battle us, even though they keep losing.
Ці два типи плутаються під ногами і заважають нам, хоча ми їх щоразу перемагаємо.
Справді? Гаразд, хлопці.
Що? Що тобі треба?
Це не мені треба.
Точно.
Ви ж самі хотіли битися з нами, хіба ні? Отже, маєте нагоду битися з кращим із кращих. Найсильніший кібер, сподіваюся, задовольнить вашу жагу до бійки.
Мабуть.
Та напевно нам би вистачило і когось слабшого.
Ні-ні. Якщо хочете битися, то повинні отримати все якнайкраще. Гаразд, почнемо. Я навіть підсилюся, щоб вам було цікавіше. Знаєте що, хлопці? Бій буде недовгим.
Може, вже нарешті затямимо.
Oh man, if only all the bad guys were this
Класно! Якби ж усі лиходії так легко програвали.
It's Override!
Це покришка.
Hey, don't forget about me!
І про мене не забувайте.
It's good to see you guys.
Я рада вас бачити, хлопці.
Glad we're back.
Добре, що повернулися.
Yeah, me too!
Я теж радий, просто чудово.
I mean, you're safe.
Те, що ти у безпеці.
And boy, do I have a story to tell you guys.
Хлопці, зі мною сталася така історія.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
The Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons.